Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, Бабка Люся, і астрологічний прогноз на понеділок, на двадцять п'яте березня. Дні місяця п'ятнадцятий, шістнадцятий. шістнадцятий починається о вісімнадцятій тридцять сім. Цілий день панує п'ятнадцятий місячний день. Характеристика п'ятнадцятого місячного дня в попередньому астропрогнозі на двадцять четверте березня. Місяць знаку Терези. А ще в понеділок повня о дев'ятій годині ранку та місячне затемнення о дев'ятій двадцять. Тепер про повний місяць в Терезах. Це чудовий період для позитивних змін в особистому житті. Це період романтики, почуття абсолютно щирі і дуже глибокі, можна не боятися зрад і змін. Є можливість просунутися по службових сходах. Головне опинитися в потрібному місці в потрібний час. У плані фінансів період нейтральний. Зростає рівень довіри у товаристві. Варто утриматися від угод, пов'язаних із ризиком. Атмосфера доброти та доброзичливості розслабляє. Неможливо прийняти тверде рішення. Складно протистояти чужій думці. Та варто зосередитися на справі. Не варто вступати в відкриті конфлікти. Корисно навести порядок в голові, а також у домі. Мої любі, особисто я, коли прибираю в хаті, я сто разів або й більше повторюю, я навожу порядок у своєму житті. А повня в Терезах саме той час, коли, проказавши таку афірмацію, ми в космос запускаємо такий меседж і реалізація вже пішла. Саме потрібний час. Тепер про місячне затемнення. Сила місяця величезна, хоча ми й не помічаємо її можливостей. В момент затемнення сила місяця пригнічується сонцем, а ми залишаємось без підтримки. Тобто на якийсь час втрачаємо здатність адекватно розуміти та сприймати навколишній світ. Період затемнення завжди загрожує емоційним конфліктам. В цей час ми відчуваємо прилив сил. Організм одержує додаткову енергію і штовхає нас на негативні вчинки. А інтуїція мовчить і не може попередити про небезпеку. Шлюби, які вкладаються в день затемнення, невдалі, невдалі різноманітні угоди, погіршується здоров'я. Любі мої, вас попередили. А як вам діяти, це ваше діло, у вас є вибір.
Вибір за вами. Ви можете перенести всі важливі справи на сприятливий день. Коли місяць в Терезах, вразливі бедра, нирки та сечовий міхур. Якщо ви на протязі двох-трьох днів місяця в Терезах зробите профілактичне лікування цим органам, то воно буде вдвічі корисне. Можна попити трав'яні настої та чаї для профілактики. Краще багато пити після обіду поміж п'ятнадцятою та дев'ятнадцятою годинами, щоб як слід промити сечовий міхур та нирки. А ось операції на цих органах в ці дні недопустимі. Виключіть із раціону солоне, кисле, перчене та гірке, а також алкоголь, те, що може подразнювати нирки та сечовий, які і так у ці дні слабкі. А якщо у вас хронічне запалення сечового міхура, то причиною може бути зміщення третього поперекового позвонка. Зробіть рентген. І так, на цьому все. Я вас люблю. Бажаю вам добра. З вами була Бабка Люся. Будьте здорові. До завтра!